Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Сьогодні у нас буде таке цікаве відео про системи зберігання. Просили підписники зробити огляд про ящики, там, де було відео з стелажами, можете подивитися у мене на каналі, що як же на стелажах, які є в майстерні, зберігати е, певні речі для того, щоб вони були доступні і можна було <clears throat> швидко знайти необхідні запчастини або необхідний інструмент. От давайте сьогодні розглянемо таку цікаву тему. Ці всі ящики я накопичував більше десяти років. От, є вже певний досвід, і я хочу з вами поділитися. Дивіться, будь ласка, саме цікаві варіанти будуть у кінці відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і давайте розглянемо сьогодні з вами таку цікаву тему. Друзі, давайте тоді розглянемо самий перший і самий надійний варіант, самий доступний, це наш стандартний дерев'яний ящик. От, ще радянський, мабуть, ви всі пам'ятаєте. Розміри його сорок на шістдесят і по висоті саме оцей варіант тридцять сантиметрів. У нього влазить приблизно тридцять кілограмів яблук, якщо дрібненький, ви пам'ятаєте такі ящики з колгоспу. Ну, як варіант для збереження, у кого є, можна підремонтувати. На низ кладете картоночку. От, для такого певного інструменту тут можна ще зробити картонні перегородочки, от такий ящичок. Ну, тобто, якщо за ним дивитися, можна пофарбувати, то можна використовувати і для збереження картоплі, для збереження яблук, для збереження інструменту і різних таких речей. І він добре стає на полицю стелажа. Оце, власне, перший варіант. Я думаю, що він найбільш доступний і е, можна їх ще знайти, е, в принципі, для зберігання речей у ваших майстернях. Друзі, наступний варіант – це наша стандартна картонна коробочка. Тобто, якщо ви щось купляєте або щось десь забираєте на пошті, не викидаємо картонну коробку, вона завжди знадобиться. Скотчем проклеюємо. От тут, в принципі, можна зберігати також певні речі. Це буде набагато краще, ніж просто вони будуть насипом валятися на стелажі. От, тобто можна ще робити отут отвір, щоб було видно, що там лежить, наклеєчку сюди написали, що в ящику, і ваш інструмент не буде просто валятися. Як дешева альтернатива системам зберігання, в принципі, нормально. Головне, щоб він не намокав і волога його не, роз, не розмочувала. То, в принципі, він багато років працює. Він наш старий добрий друг, картонний ящик, також нормально може бути в цій темі.
Друзі, наступний такий ящичок цікавий, також картоночка. Це з-під мандарин. Значить, приходять у нас ці мандарини в магазин, можете прийти, сказати, сказати там, дайте, будь ласка, картонних ящичків. От, тут ще є от така прокладочка на низ, от там, де лежать апельсини. Чим він зручний, що в нього є оці бортики. От тут зразу дірочка, видно, що там лежить. На стелаж поставили, там лежать речі, акуратно, все, нічого не валяється. От, ви знаєте, що такий ящичок також декілька років прослужить, не викидаємо. Ну, от, якщо є можливість десь біля магазину попросити, то, будь ласка, такі речі доступні також як варіант, дешево і надійно. Друзі, наступний ящик – це просто хід сезону. Ви всі знаєте ці пластмасові ящики. Тут у нас ось сидить Боба ще, до речі, от вже йому більше, мабуть, п'ятнадцяти років. От Боба пережив Крим і Рим і медні труби. От йому тут комфортно в цьому ящику. Е, ви на базарі приходите, кажете, можна у вас купити ящиків? Ну, по чому? Ну, скільки заберете, по чому домовитесь. От, і вони все рівно їх викидають. От, в принципі, ну, така хлівка конструкція. Отут от перевага, що його можна ставити один на одний, тому що отут от трубочка, вона надійна, а оця штука, вона хлівка. Тобто ви картончик також сюди розкладуєте і сюди певні речі можете класти. От Бобі тут комфортно, довольний, сидить, у нього лічний ящик. От. Ну, в принципі, щось неважке можна класти, щось таке більш важке, треба інші варіанти шукати, от, або з дерева робити самому. От, цікавий варіант, користуйтеся, в кого є можливість під'їхати чи до магазину, де продаються там певні апельсини, що в нього там кладуть. От, на базарах також їх є, домовтеся, вам за пару гривень цих ящиків дадуть стільки, скільки ви захочете. Доступно. Е, воно, звісно, хлівкенька конструкція, але ж, ну, воно майже всюди є. Так, друзі, переходимо тоді до більш важкої артилерії. Е, фанерний ящичок. От, перевага, тут є кришечка. Кришечка зразу тут надівається от в ці замочки. От, тобто, отакий от цікавий ящичок. От, у ньому приходять там всякі запчастини, конкретно це був мотор до дровосека, який в такій упаковці прийшов. Дві ручки, щось важкеньке можна вже покласти, якісь металеві речі. От, його ще пофарбувати, щоб він не отсирював. От, і буде отлічна штука. Тобто вони є різні, різних розмірів, в залежності від те, що ви замовляєте.
Не викидаємо, в хазяйстві завжди пригодиться. Це вже для такого більш щось потужного. От, розміри, давайте я вам скажу конкретно по цій частинці. Це двадцять чотири на двадцять чотири на тридцять шість сантиметрів. От, він такий невеличкий, але знову ж таки ви його ставите на стелаж, сюди написали, що тут лежить, для того, щоб ви не шукали. Достаєте, забираєте, ставите назад, кришечка є, от, щоб там кульочок покласти. От, досить така цікава штука, так що також не викидаємо, все в хазяйство, от, хай працює. І для систем збереження дуже цікава штука. Друзі, наступний ящик, йому вже більше десяти років, це точно, це ще в практикері його купляли. От, також, е, ну от, досить така міцна пластмаса, він довговічний, він не розпадається, в нього таке, е, в принципі, нормальна така от конструкція. Тут ребра жорсткості, ручки для переноски, щось важкеньке можна покласти, картонку на низ застеляємо, кладемо, вони ставляться один на одний, дуже надійно. Тут от система для того, щоб він не сковзався. От такі ящики поставили, там лежать ваші речі, все, підписали сюди. От, ну, тут навіть розмір сказаний тридцять на сорок на сто шістдесят. От такий ящик, він вже не дешевий. От, але якщо ви його будете замовляти, там, наприклад, по десять, по двадцять штук, то вам зроблять е, значну скидку. Шукайте в інтернетах, вони є, можете домовитись з сусідами, з друзями, з родичами. Ви взяли, наприклад, там в інтернеті двадцять ящиків, у вас вже скидка там двадцять-тридцять гривень на одному ящику. Тобто ніхто їх не замовляє е, власне по одній штуці, тому що це невигодно їх так купляти, і треба на, на всьому якби розумно підходити до бюджету, тому е, домовляєтесь, кому скільки треба ящиків, от, замовили, все, у вас вже знижка пішла. Недолік. Є і недолік у цього ящику, а недолік полягає у тому, що забув про недолік. А що ж тут з недоліком? Ге, цікаво. Але є і недолік. Недолік полягає у тому, що коли ви замовляєте поштою, і вам приходить оцей ящик, він не вставляється один в один. І ви платите за вагу, за об'єм. І у вас вартість доставки буде дуже-дуже велика. Я далі розкажу, як з цією проблемою розібратися так, щоб вам оці ящики не були золоті по доставці. Тобто головний недолік цього ящику, що він не вкладається один в один, І пошта бере значні кошти за їх пересилку. Коли ви їх там десяток замовили, от, то ви платите значну суму за доставку цих ящиків. Краще їх їхати в магазин і шукати в магазині тоді. Так, друзі, переходимо до більш таких цивільних варіантів. Це вже може і для хати, а може десь там для ваших речей, які ви зберігаєте в квартирі, в будинку вашому. Ну, це пластмасові такі ящички. От, вартість у них вже така значна, тут є кришечка, от, ящички, вони досить такі міцні, тоненькі. От, перевага, то, що він ставиться один в один. От, значить, їх можна тоді замовляти поштою. От, кришечки там віддільно вони складають наверх. От, ну і конкретно ці два екземпляри, вони мені подобаються. Вони у нас стоять на стелажі у віранді, ми туди складаємо речі. От, значить, розміри по великому ящику тридцять п'ять на двадцять п'ять на двадцять два, ящик з кришечкою. От, тобто ви їх там поставили три-чотири на стелажик, там ваші речі. Ну і тут також тридцять п'ять на тридцять чотири на чотирнадцять висота. От у вас стоїть великий ящик, маленький ящик, ручечка, ви його достаєте і так далі. Ну, по вартості це вже такі досить значні суми, от, але ж то воно того варте. От, тобто можна такі варіанти також замовляти. Е, подобається надійно, так що, в принципі, нормально. Є вони в інтернеті, на промі, в магазинах вони є. От, е, так що, в принципі, нормальний варіант, також подобається. Друзі, наступний варіант є такі два також ящичка. Ну, по Зігмунту Фрейду не будемо розповідати, з чим асоціюються ящики. Це ви вже самі почитаєте, да? От, ну, така зручна штучка, там нитки якісь сюди складати, там якісь речі. Хто хоче гайки може складати, або якісь там інструменти. Вони не дешеві, ну, тобто по вартості це вже таке більш для хати, більш цивільне. Розміри тут шістнадцять на дванадцять на двадцять чотири. Це маленький ящичок. От, міцна така пластмаска, подобається. І начебто він стає один в одний, тобто десяток берете, платите як за пересилку за один, тому що там об'ємна вага. Ну і тут, відповідно, двадцять два на шістнадцять на тридцять два, також такі цікаві ящички. От, тобто воно і для майстерні йде, хоча трошки дорого по бюджету. Ну, а для хати саме воно, тобто можна і продукти якісь складати. Тут не написано, яка це пластмаса. От, так що, в принципі, е, нормальний варіант. Е, мені подобається, нема претензій по цим ящикам. Єдине, це бюджет. Друзі, далі у нас цікавий такий варіант. Ящик, я вам зараз скажу, дві тисячі дев'ятого року. І в чому перевага цього ящику? Що, в принципі, він міцний. Він і в машині в багажнику от їздив, і що в ньому тільки не складали, і інструмент, і переїзди він пережив, і так далі. От е, що мені подобається цей ящик, ви в машину в багажник поклали, він у вас не займає місця. Щось на базар приїхали, вам треба, наприклад, там щось покласти. Да? Ви його розклали, от, поклали, що там, курочку, молочко, там, сир, оці всі речі поскладали собі, от, так як треба. От, тут він захлопується, цей ящичок сюди. От, в принципі, коли ви його замовляєте на пошті, то він в складеному виді у вас приходить, ви не платите за пересилку повітря. Оце основна штука. Ну і він також, я вам скажу, що такий чималий, тому що це тридцять п'ять на двадцять чотири на сорок сім, да? Тобто він ставиться один на один і, в принципі, нормальна така штука. Сюди можна щось таке і покласти вже, якщо хочете перегородку, тут розклали собі, на стелаж він стає нормально, тобто є така штучка. Написано, що для пищевих продуктів. От, тобто для харчових продуктів, бачите, і оця от така штука досить, в принципі, толкова. От, я ж кажу, що ну, вже йому років і років цьому ящику, він ще живий і експлуатується. Друзі, наступна дуже корисна штука, недавно я їх знайшов, вони є на промі. От, значить, що по цьому ящику? Також розкладний. Тут, значить, оця от деталь, вона суцільна, і деталь дна, вона також суцільна. Бачите, тут прямо отак зроблений, щоб він один на один ставився. Да? І він, знову ж таки, розкладний. Тобто ви зекономите на пересилці значні гроші, що вам ще вистачить на декілька ящиків. Отак він складається. Да? От.
В принципі, ви його отако от защолкнули отут от по цим частинам. От, і маєте вже, в принципі, систему збереження. Да? Ті ящики, які не наповнені на даний момент, вони у вас зберігаються в складеному стані. Замовити там, скажімо, на промі, я їх також брав там десяток зразу, так дешевше. Продавці роблять скидку, домовляйтеся, торгуйтеся, і буде успіх у вас. Розміри тридцять п'ять на двадцять п'ять на сорок вісім. Ловкенький такий ящик, достатньо бюджетно. По ціні отієї маленької коробочки шукайте на промі, пишете ящик розкладний. От. Ну і замовляєте у надійного постачальника. Вам приходить цей ящик, користуєтесь. Отака от класна річ, досить такий міцний, мені подобається. От. Е, можна якраз побачити, що тут є. Дно суцільне, воно не випадає. Якщо вам щось треба, ви картоночку поставили, от воно вже сюди також не випадає. Класна штука. От, чи він для харчових продуктів, не знаю. Давайте подивимося, що тут написано. Е, до двадцяти кілограм, тридцять три з половиною дециметра кубічних для холодних пищевих продуктів, тобто для холодних харчових продуктів. І такий цікавенький ящичок, от можна також користуватися їм. Друзі, наступний хід сезону просто. Ну от я не нарадуюсь. Скоріше, це не ящик, це корзинка. От, тобто вони є на промі. Якщо ви їх замовляєте, наприклад, двадцять штук, то це виходить дешевше будь-якого ящика, який я показував. От, перевага, що ручки, ви поклали щось там, на городі збираєте помідорчики, поклали, принесли, поставили. Збираєте гурки, також берете там пару ящичків. Да? Тут воно провітрюється, ну, звичайно, воно, мабуть, що для харчових продуктів. Надписів тут немає на ньому ніяких. От, тобто такі е, корзинки, вони у нас експлуатуються в супермаркетах. А я так подумав, а якщо їх супермаркет десь купляє, то і я, мабуть, десь можу в інтернеті замовити. Ну, виходить, да, можна замовляти хоч поштучно.
Е, хоч можете там двадцять ящиків замовити, знову ж таки, з друзями домовляєтесь, хто скільки корзинок собі бере. От, ви вже отримали скидку на двадцяти ящиках, він там на корзинках, він вже дешевше виходить. От, він приходить також одна в одну, корзинки ці складаються, досить міцна пластмаса. Ну, я так розумію, що це виготовлялось саме для супермаркетів. Ну, я задоволений тим, що якщо брати там двадцять штук, ну, не дай Боже, п'ятдесят штук, то у вас уже ціна виходить дешевше будь-якого пластмасового ящика, який я показую. От, береш за ручку сюди, як система зберігання, також досить така класна штука. От, так що рекомендую, вони є в продажі, все нормально, на промі я їх замовляв. Пишете е, корзинка з ручками, або там пластикова корзинка з ручками. От, і вам, або пишете там кошик для магазину і знаходите, берете, досить така класна штука. От. Ціну не пам'ятаю, треба дивитися в інтернеті, ну і воно міняється в залежності там від постачальника і так далі. Ну, принаймні, якщо ви берете там десяток, то це не коштує всі гроші світу і значно дешевше, ніж е, просто купляти якісь там ящички з кришечками і так далі. Друзі, ну і на лаверди це може навіть і не ящик, а система зберігання, да? Болтики, гаєчки сюди кладете, от чотири оцих е, частинки, от, тобто ви взяли, поставили, воно у вас стоїть у майстерні, отако коло стіни, руку протягнули, там, взяли батареєчку, взяли стяжечку, взяли там якогось болтика, там припойчик, от, там якась електрична частинка. Ну, така цікава річ, от мені подобається. Трошки пилюка на нього сідає, ну, <clears throat> е, то таке. Е, от, в принципі, надійно, хороша пластмаска така. От, е, по ціні, ну, приблизно як два таких ящика. Він коштує, знову ж таки, берете в інтернеті, набираєте органайзер для зберігання. От вони є у нас на, на промі. От, замовляйте, досить така надійна, цікава штука. І вона довговічна, ця пластмаса не розпадається. Тобто ви берете один раз, і воно там слугує вам, вашим дітям і внукам, його поламати невозможно, його можна тільки потеряти. От, тобто така досить цікава річ, і в хазяйстві давно я собі хотів таку штуку придбати, і, власне, от обзавівся такою е, прекрасною системою для зберігання дрібних речей. І подобається, що тут кришечка, вона прозрачна, от, тобто ви берете, відкриваєте, там видно, що у вас де лежить, можна навіть не підписувати і, е, в принципі, отака цікава річ. Е, всім дякую за перегляд. Будь ласка, задавайте питання, пишіть, як ви зберігаєте ваші речі в майстерні. Всім до побачення, гарного здоров'я і до зустрічі в наступних відео.